Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене в роботі автомобіль Peugeot триста один приїхав на тонування скла. Розпочався у мене сезон тонування. Вже друга машина поспіль. Сьогодні комбінуємо. Передні два скла тонуємо плівкою світлішою, п'ятнадцять процентів пропускного світлу. Задні двері і заднє скло плівка темніше. Буде п'ять процентів пропускного світла. Плівку я вже вирізав. Ось на задньому склі п'ять процентів плівка. А ще треба формувати, поки вирізав по контуру. Автомобіль не складний, розбирати карти практично не треба. Скажу так, відкрутив все, що бачив на задніх дверях. Тут саморіз, тут з торця і тут. Але можливо, що і не потрібно. Верхня частина карти можна знімати, для зручності потрібно скло опустити і потім піддіваємо догори, і воно все вискакує. Ну а вже тоді витягуємо ущільнювач скла. По передній двері один саморіз тут, один тут, один ще ось тут. І тут кліпса на трикутнику. Теж підняв обшивку двері догори і витяг ущільнювач. Прийшов до етапу наклеювання плівки на скло. Дуже зручно, коли немає вітровиків. Два скла затонував, бачимо різницю. Ще залишилося три. Щоб на картах не було зайвих потьоків, то завжди накриваю тряпкою, ганчіркою саму карту. По завершенні знімаю її і протираю. Вчора у мене був автомобіль бі ем дабл ю п'ятої серії в кузові еф десять, то там мені довелося знімати повністю дверні карти, щоб витягти оцей ущільнювач скла. Інакше б діла не було. Тому зайняло набагато більше часу. Затонував усі бокові двері. До мене часто звертаються, питають, з чого зробити розтвір. Піде там містер Мускул або моючий засіб якийсь для посуди. Раніше я теж використовував моючий засіб, він дуже щільно милиться, але коли їм довго працюєш, то руки дуже ну, сухі становляться. Тому я перейшов на жидке мило. Купую ось в таких баклажках п'ять літрів. Беру завжди якийсь темний, тобто білий не беру. Баклажка коштує приблизно десь сто п'ятдесят гривень. Воно густе, тому відливаю з цієї баклажки у бутилочку, наливаю неповну і доверху додаю ще води. Бо якщо наливати прямо звідси, то дуже довго в балоні треба його перемішувати, щоб розчинити його. Якщо цього не робиш, то він сідає на дно балона і потім балон накачуєш, а він не хоче прискати, бо дуже густий розчин виходить. Ось таким балоном користуюсь, вже не пам'ятаю скільки йому років, забагато вже. Наливаю його у балон, ну, не знаю, приблизно там п'ятдесят до ста грамів. Все залежить ще від вікон. Якщо вікна такі поліровані, гладкі-гладкі, то треба розчин робити більш, ну, густий такий, скажімо, щоб цей мильний розчин залишався на склі. Якщо він ріденький, то все збігає з скла і потім плівку важко нанести на скло і розрівняти. Вона зразу приліпає до скла. Ще покажу вам, як буду формувати заднє скло. По формі скла я пленку вирізав, тобто зробив невеличкий наступ, заступ чи наступ, як правильно, до п'яти міліметрів. Пленка довго вже лежить, тому зараз її підійму, змочу мильним розчином. Далі бачимо, є у нас стрілки, тобто оці бокові треба поубирати, підняти догори, і тут повинна бути ровна поверхня. Що з цього боку, що з цього бачимо. Стрілок не так багато, тому, гадаю, скло не дуже важке. Все, зараз биренько його відформуємо і будемо наклеювати. Я буду робити, а ви дивіться. Готово. Хвилинок п'ять пройшло і плівка відформована по склу. Все можна тепер тут накривати все тряпками. Так, ну ось так, друзі, виглядає все зсередини. Тобто примастирив я ветошь, ганчірку, взяв потрібний інструмент і зараз буду мити. Передні крісла здвигаємо уперед, щоб ззаді залишалось більше простору. Саму плівку поки лишаю на склі, тобто її не знімаю. Зараз вимию скло ізнутри, все там підготую, щоб воно було вже чистеньким, а потім тут по наружі від'єднаю краєшек плівки, роздеру її, зніму захисний слой, все смочу роствором, потім скручу рулончиком, занесу вовнутрь авто і далі буду там вже розкладувати і заправляти плівку на скло.
Таким чином відбувається нанесення плівки на заднє скло стосовно седана. Трошки незручно, але одному можливо. Зараз треба ще виганяти воду з-під плівки, бо є вон ще блистить зморшки, тому треба виганяти. Все, точки, зморшки. Так, ну так, здається, що все вийшло так, як треба. Продовжу. Сьогодні я вам показав, як я тоную авто. Сезон тонування я вже розпочав. Мені залишилося зібрати двері, попротирати вікна. Знадобилося мені майже п'ять годин. Збираю авто, ну а вам залишилося поставити вподобайку. І якщо залишилися які-небудь питання, то пишіть коменти, буду на них відповідати. На сьогодні все. Пока. До нових зустрічей.